Вітаю вас! Продовжуємо знайомитися із системами управління базами даних. Сьогодні розпочнемо знайомство із глобальною інформаційною системою QuintaDB. Система управління базами даних QuintaDB належить до глобальних інформаційних систем, тобто вона розміщена в хмарі, не потребує обов'язкового встановлення на комп'ютер у вигляді десктопного додатка, підтримує роботу із кросплатформенними операційними системами, в тому числі із системою Android. Тому я думаю, що буде корисна для виконання практичного завдання при вивченні розділу програми «Інформатика десять» системи управління базами даних. Система управління базами даних QuintaDB передбачає роботу як у вигляді адміністратора, тобто людини, яка створює та веде базу даних, так і у вигляді користувача. Робота адміністратора системи управління базами даних відбувається у режимі конструктора. Інформація вноситься, запити формуються, звіти формуються. Ці всі операції із готовою базою даних відбуваються на порталі. Тобто ми вже познайомилися з вами із двома видами – конструктор і портал. Система QuintaDB, в принципі, умовно безкоштовна, пропонує для безкоштовного використання свою, свої потужності, але накладає певні обмеження. Тобто в безкоштовному варіанті можна створювати необмежену кількість форм, але не більше тисячі двохсот записів. Місце відводиться до одного гігабайта для збереження файлів. Можна створювати необмежену кількість порталів, але користувацьких лише до трьох. Можна створювати до трьох команд.
Використовувати до сорока полів. Підтримка користувача здійснюється за допомогою форуму або блогу. Формується до п'яти звітів, до п'яти діаграм, до п'яти карт, календарів, правил для полів, правил форматування, дій за умовою, нагадувань. Можна робити до чотирьохсот експортованих записів. Ці файли можна експортувати до п'яти гігабайт, до тисячі двохсот ей пі ай викликів і до двохсот п'ятдесяти електронних адрес. Для навчальних цілей, в принципі, цю систему управління базами даних реально використовувати. Для професійних цілей можна, можна оформити підписку. Е, робота адміністратора бази даних розпочинається із створення форми. Форма – це свого роду листівка, на якій розміщені якісь поля. У ці поля можна вводити інформацію, яка буде автоматично формуватися у таблицях. Між таблицями будуть здійснюватися, забезпечуватися зв'язки, тобто є можливість зберігати інформацію, поновлювати її, накопичувати, робити запити, на основі її формувати звіти і так далі і тому подібне. <clears throat> Тобто всі дії, передбачені до бази даних, застосовуються. Поля типу стандартні, поля типу додаткові, поля типу роздільники та інші. Як бачимо, вони рознесені в три колоночки. До стандартних належать такі поля: рядок тексту, багаторядковий текст, ціле число, число з крапкою десятковою, випадаючий список, радіокнопка, яка дозволяє обирати одне із декількох значень, чекбокс, можна обрати декілька значень із запропонованих. Дата, дата і час, час – це три типи стандартних стандартного поля, які дозволяють опрацьовувати е, часовий формат. Два типи, які дозволяють працювати із файлами, будь-які файли, і фотографія – це графічні файли.
Емейл-адреса, телефон, ю ар ел-адреса – це дозволяє працювати із специфічними полями: електронна пошта, мобільний телефон чи стаціонарний телефон і адреса в інтернеті. Додаткові поля. Формула, підпис дозволяє користувачу малювати свій підпис, який буде зберігатись у базі даних у вигляді окремого зображення. День народження. Буліан – це поле логічного типу, яке може набирати одне із двох значень – або так, або ні. Мова, вибір мови, країна, список країн, годинний пояс, матриця – це множина комірок для введення даних в одному полі. Тобто, якщо в нас якась систематизована інформація є, щоб не розкидати їх по окремих полях, можна оформити у вигляді матриці, таблиці. Автоінкремент. Доповнення до вже існуючих полів у таблиці. Генерується це поле автоматично, є можливість задати початкове значення та крок зміни. Іншими словами, це звичайне числове поле, в яке заноситься значення зі зростаючої числової послідовності. В кожного записа буде своя унікальний, свій унікальний номер. Місце знаходження, власник запису і дія. Ось такі типи додаткових полів. Також є поля типу зв'язок. Ми пам'ятаємо, що існують зв'язки один до одного, один до багатьох, багато до одного і багато до багатьох. От для налагодження зв'язків між різними об'єктами в базі даних використовується саме це поле. Ну і поле субформа, яка дозволяє у основну форму додавати якусь підрядну форму, субформу. Останній тип даних – це роздільники та інше. Тут є поле типу тексти ейч ті ем ел, JavaScript код. Можна розміщувати якісь тексти в ролі підсказки, підказки, вставлення скрипта чи кода тощо.
Секція та розрив сторінки дозволяє акуратненько розміщувати інформацію на формі. Логін та пароль можна е, забезпечувати для надання доступу до окремого запису в базі даних. Таким чином, ми з вами ознайомилися із основними поняттями, які використовуються в системі управління базами даних QuintaDB. У практичній частині нашого уроку вам потрібно буде перейти за посиланням, яке там міститься, і е, зареєструватися на е, платформі QuintaDB. В результаті у вас буде власний персональний кабінет, скріншотик цього аккаунта зберегти у файлі та прикріпити до звіту. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!